Вітаю! Ви дивитесь програму «Ми з вами». Мене звати Вікторія Панченко. І сьогодні ми поговоримо про адаптацію українських школярів у Польщі. Адже станом на сьогодні тут навчається близько двохсот тисяч дітей з України. Стрес, мовний бар'єр і нові правила навчання. І це ще не всі виклики, з якими стикаються українські школярі у Польщі. Як адаптуватися та інтегруватися українським учням у новій країні, розпитаємо психолога Наталію Карапату та вчителя початкової школи Олену Поліщук.
Наталія Карапата, психологиня у Варшавській українській школі. Проживає у Польщі з дві тисячі двадцять другого року. Олена Поліщук, вчитель початкової школи імені Богатирьова Вжесня в Данковіцах. В Україні працювала вчителем початкових класів в Одесі. Займалася культурною діяльністю. Засновниця Всеукраїнського фестивалю відродження поезії.
Вітаємо в нашій студії. Дякуємо, що сьогодні прийшли до нас у гості, пані Наталю, пані Олено.
Красно дякуємо за те, що запросили нас до цієї такої гарної передачі.
Ну і є можливість е, поговорити на теми, які насправді на теперішній час є дуже важливими. І хочеться дуже багато моментів донести до інших людей, щоб полегшити їхній рівень страждань, якщо можна так назвати.
Давайте тепер з самого головного запитання, з якими викликами стикаються українські школярі, які переїхали в Польщу після двадцять четвертого лютого.
Угу.
Мовний бар'єр є основною причиною, найважчою проблемою на сьогодення. Мають підстроїтися і вчителі, які працюють у польській державі, і викладачі, які приїхали з України, і разом структуризувати і намагатися більш комфортніше та якісніше викладати даний матеріал, щоб дітям було доступне.
Угу.
Тут система оцінювання інша, інші критерії, але і нашим дітям інколи не так завжди можуть вони себе сприйняти, як в Україні.
І основні такі труднощі адаптації українських школярів у Польщі, що ми можемо виокремити?
Дивіться, е, найперше слід звернути увагу на те, що переїзд був вимушений, а не спланований. Тут за цим тянеться саме соціальна ізольованість. Діти не готові приймати ті нові виклики, які перед ними ставить нове суспільство, в яке вони попадають. Це тут і виникає оцей бар'єр мовлення, тому що на підсвідомому рівні вони ставлять собі запитання, а чи надовго я тут? А чи справді це зі мною все відбувається? Це так, або, можливо, це просто сон.
А я взагалі не хочу тут бути. До речі, можемо звернути якраз увагу на наш екран. Там є така невеличка підказочка тих труднощів адаптації. Тут ми сказали з вами про соціальну ізоляцію, так, дереалізація – це що таке?
Це, це все не зі мною. Це оце відчуття такої, як е, спланованої реальності.
Угу.
Це фільм, це не моя реальність.
Угу.
Мені складно в цій реальності. Мені краще повірити в те, що це не зі мною. Також е, така дуже важлива ознака – це я не бачу свого майбутнього. На жаль, вже пройшли, пройшов не перший місяць війни, і все одно дітям складно.
Ми маємо коментар від української родини, від мами Ірини та сина Мирона про те, як відрізняється українська та польська школа.
Програма відрізняється дуже. Дуже відрізняється програма, тому що у нас в першому класі одразу діти йдуть до навчання такого серйозного, а ми навчалися програмі «Інтелект». Ну, от у нас в Україні ж три є такі програми, а «Інтелект» вона така була най- найсильніша. Тому м- зовсім такі вже діти вчили серйозні глобальні проблеми світу. Від географії, материків, океанів, до забруднення світу, повітря і всьому. Так?
І польська школа дуже відрізняється від української, бо зразу в українській школі то такі зошити, такі, які більше океан, там зразу пішла математика. А тут не таке все. Там спочатку по-легкому, там де більше, де менше, там води в якихось склянках. А там вже отак просто дві- е, п'ятдесят три плюс двадцять три, дев'яносто три плюс тридцять.
Ну,
Отак. У нас там на Україні такі були домашки, що капець. Ці вірші, оце.
ну, дійсно, українська, що садочок, що школа, завжди діти, ну, в такому тонусі. Завжди треба щось робити. Ми приходили з роботи і щось треба з дитиною займатися. Тут легша програма, тут не так дітей напрягають.
Тут просто бу- дуже великі черги на обіди, а там просто так ти ходиш на столовку, немає ні одної черги, просто так ідеш, береш собі місце і чекаєш, поки тобі дадуть їжу. Там мені дуже подобались обіди, а тут мені подобається дуже, що ми ходимо на комп'ютерську, там, де є комп'ютери.
А тут навчають.
І там
Отака історія в нас є. От розкажіть нам, які правила у вашій школі, чи відрізняються вони від тих правил, які є в українських школах?
Тут система більш така демократичніша, підхід інший, тобто завдання, які задаються додому, більш вони легші, дитина може їх самостійно опрацювати. Є такі правила, які в нас навіть просто неможливо уявити, тому що діти можуть собі вільно пересуватися, можуть спокійно сісти на підлогу. Дійсно, це психологічно допомагає дитині відчувати себе комфортно. А насправді найважче тим діткам, які прийшли у восьмий клас, адже їм потрібно здавати екзамени, їм потрібно писати набагато більше картовок, чим дітям, які прийшли у початкову школу.
Угу. От з якими проблемами до вас приходять українські школярі?
До нас дуже багато приходять дітей, які якраз навчалися в польських школах, вони переводяться назад в українську школу, тому що як-не-як є оцей процес адаптації, процес прийняття нової дійсності, все одно на перший план йде оці внутрішні переживання, йде відторгнення всього нового.
Угу.
І
От як з цим можна боротися? Які от методи адаптації можуть бути?
дуже хороші є методи, які я застосовую з арт-терапії. Це і, і малювання, і ліплення руками, і застосовую і глину в роботу. Все, що є під рукою, навіть фольгу. Просто для стимуляції, для того, щоб дитина повернула грані свого тіла.
Угу.
Це йде робота з батьками, робота з опікунами, тому що як-не-як дитина – це особистість, яка формується тільки, і вона зможе правильно і коректно формуватися тоді, коли вона буде в системі. А сім'я – це є та первинна соціалізація і є тою опорою.
А ще я б хотіла запитати у пані Олени, як ви проводите, проводите навчання з такими дітками? Тобто, наскільки я розумію, є якісь певні години спілкування, є інтерактивні методи навчання для того, щоб подолати цей мовний бар'єр. Що ви ще в своїй практиці використовуєте?
Звичайно, використовуються різні методи, в тим числі і нетрадиційні методи. На своїй практиці е, замітила в одних дітей, що вони більше люблять літературу, до, е, розмовляли більше по літературі, якісь додаткові віршики. Інші лю-, е, дітки, які любили, були, м, роз-, такі розташовані більш до музичного творіння. То залучаю їх до культури, е, їздимо до різних, е, центрів виступати, тобто організувала такі.
Екскурсії якісь проводять, так.
Ні, не тільки екскурсії. Екскурсії саме з собою ви-, виїжджа-, виїжджають дітки разом із іншими викладачами, зі школою. Це такий цілеспрямований виїзд класів.
От у нас, до речі, є ще коментар вашої колеги, психологині Ірини Лукечі. Давайте послухаємо.
Як можна допомогти? Перше, вранці, коли ви будите дитину, налюбіть її. Тобто будіть дитину спокійно, будіть дитину не в такому ажіотажі, що вставай, побігли, так? А будіть спокійно, будіть з любов'ю, дайте їй ту дозу любові. Далі, ставтеся з розумінням до своєї дитини в цей період особливо і будьте до неї уважні. Тобто, щоб вона могла до вас звернутися, щоб вона розуміла, що за навіть за її такі емоційні сплески вона не буде покарана від батькам, від батьків. Ви забираєте дитину з садочка, обов'язково приділіть їй час, тобто чи з школи. Тобто ви не зразу заставляєте робити уроки, домашку, а приділіть їй час, десь погуляйте, дайте їй себе, тому що вона перебувала певний період часу в середовищі, ну, в якому їй було складно.
Можливо, у вас є, є якісь ще поради, які ви можете додати?
Дивіться, дуже важливо це включити активне слухання, це слухати дитину, це почути її потребу на цей період часу, тому що е, бувають е, різні ситуації, з якими насправді складно справитися, і дитині потрібно почути думку когось, на кого вона може опертися, щоб це сформувало для неї таке як безпечне середовище.
Це дуже добре, коли є батько-мати. А я знаю такі випадки, коли у нас дівчинка, якій було дев'ять років, змушена була бути зовсім іншими незнайомими чужими людьми. І, звичайно, в такій ситуації хто ж цю дитину обійме, хто ж її пригорне. Звичайно, потрібно хоча б такі е, створювати, допомагати хоча б навіть своїм українським гуртом, тим сім'ям, які там живуть і разом проживають, вони дуже допомагали тій дитині. Я намагалася її завжди чимось задіяти, щоб вона не думала от про ті ситуації.
Угу. Ви виступали як вчитель-наставник. От, до речі, чи є така історія в, зараз в українських і в польських школах вчитель-наставник, який може допомогти адаптуватися дитині?
Ну, так, ну, так наразі і більшість вчителів, вони являються як і наставниками не лише для однієї дитини, а для тих усіх, які там є наразі. В будь-який момент вони можуть завжди прийти і сказати, у мене є проблема, я там не можу щось там вирішити, чи я би хотів щось там, якусь картовку перездати, чи я би хотів більше дізнатися про цю тему і недопрацьовано. І ми вже мусимо налаштуватися, допомогти в цій, в цій ситуації цій дитині.
Я б ще хотіла звернути увагу на цей перелік порад батьків, тому що тут у нас є е, пункти, які ми ще не проговорили. Дотримуйтесь звичного режиму дня. Що це дасть дитині?
Це е, зніметь тривогу. Дитина буде чітко знати, що вона має робити. Вона буде керуватися своїм часом. Це свого роду як стабілізація до тут і тепер.
Дотримуватися інформаційної гігієни.
Дивіться, це дуже важливий нюанс, на який я завжди звертаю увагу моїх батьків, тих дітей, з якими я працюю. Тому що ми часом не замічаємо, як ми вголос проговорюємо всі нов...
Страшні речі, так.
всі новини, всі новини, які попадають до нашого кругозору. І ми не робимо детоксикацію. Ми не перевіряємо, чи насправді ці новини правдиві, чи це не пропаганда. І ми піддаємося цими такими емоційними сплесками, які переносяться на дитину. Дитина відчуває це в подвійній дозі.
У нас є ще один коментар української родини, яка переїхала до Польщі, і там от цікавинкою є те, що мама вважає, що потрібно дітей відразу віддавати в польську школу, що це буде їм найкраще. Давайте подивимося.
Ми потрапили до польського класу, там ще було декілька діток з України, але я вважаю, що це навіть краще, тому що це прискорює процес інтеграції, процес вивчення мови, спілкування. На мою думку, краще йти в польський клас. Мені дуже подобається підхід до навчання в Польщі.
До дітей дуже лояльне ставлення, їм допомагають. Все, як мені, все тут проходить під девізом «спокійне». Це спілкування з вчителем, оцінки ми бачимо в спеціальній системі Librus. Це для мене це дуже зручно, тому що в будь-який час я можу зайти до цієї системи, перевірити оголошення, повідомлення від вчителя, всю інформацію, передивитися оцінки. Це дуже зручно.
Система оцінювання шість ставлять, це максимальна оцінка. От буквально кілька слів про це.
Навіть з двійкою можна претендувати на перехід до наступного класу, якщо ти там маєш якусь одну двієчку.
Ага.
Тобто більш так поступово.
Наскільки я розумію, ну, не потрібно батькам зараз, ну, ця опція знімається, а, м, сварити дітей за погану оцінку, тому що тут немає поганої оцінки.
Дивіться, тут швидше дати зрозуміти, як ти можеш її виправити. Це привернути увагу до дій, не до емоцій, які ми можемо відчувати, а до дій, як ми можемо це виправити.
Угу.
Ну і вибудувати конкретні кроки, як це можна зробити. Так як підказати.
Підказати, наприклад, давай ми спробуємо трішечки покращити твої знання, навіть не, не говорити про оцінку, а твої знання, що ми можемо для цього зробити, давай передивимося, перечитаємо, зробимо такі вправи. Дякуємо вам за розмову, за цікавинками, якими ви з нами сьогодні поділилися.
І ми дуже вдячні за те, що ви запросили нас в цю студію, за те, що дали змогу поділитися, як я вже казала на початку, такою своїм, так, із,
Інформацію, яка потрібна в більшості для всіх нас і необхідна для наших батьків.
із своїм досвідом.
Дякуємо. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з психологинею Наталею Карапатою і з вчителем початкової школи Оленою Пoліщук. Ну а нашим глядачам нагадую, що ви не одні, ми з вами, тож долучайтеся до перегляду цікавинок та нових програм, які є на платформі U A двадцять чотири T V. І пам'ятайте, все буде Україна!